Вітаю! Наш динозавр вже встановлений, світить своїми ребрами, ребра між собою з'єднані трубами 15 на 15 для міцності. Дві збоку, одна суцільна вгорі, з нижнього боку приварювали. Нам робили зауваження, що треба зверху, але досвід показує, що прекрасно вона тримається. Взагалі не треться нічого. І ніякий сніг там нічого у нас не валяє, бо тому що воно дуже міцно стоїть. І увага! Вирішили провести тест. 85 кілограм мого чоловіка. Ну і виявилося, що все досить міцненько. Ну, бачите, крепко держить. Може більше, ну соромиться. Не хоче задаватися.
Так потіліпаюсь. Вгору тягне.
Конструкція, безперечно, міцна, але щоб була ще міцніша, ось доваримо до кінця повністю. Ще залишилося в трьох місцях приварити. Ну і щоб вони не розходилися, користуємося шаблоном, який одягається на дві труба, а то шаблон зроблений з труби, який зубцями одягається на дві дуги і витримується абсолютно однакова відстань. І анонс. Обов'язково викладу відео повне на Ютубі в горизонтальному форматі. Поділюсь також на TikTok про те, як ми її будували, особливості будівництва, всі матеріали і витрати. Тепличка ця не опалювальна, вона довжиною 30 метрів, шириною 5,5 метрів. Вартість такої теплиці порівняно недорого. Аби ми купували її і нам її встановлювали, вона б обійшлась нам десь 200 тисяч. А так багато-багато дешевше. І хто має умілі руки і готовий до важкої фізичної праці, можемо поділитися самим кресленням, проектом. А ще треба пам'ятати, що ця конструкція не для відпочинку, а для роботи. Взимку будемо набиратися сил, поки буде відпустка. А вам задоволення від вашої роботи.